Люди ждуть, поки ти підеш.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106 и 8 FM.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в онлайн-подіях у третьому секторі. Сьогодні з нами на прямому зв'язку правозахисник із Страсбургу Андрій Федосов. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе для початку.
Всім доброго дня, радий всіх вітати. Хочу привітати в першу чергу з минулими святами, з Великоднем, з Днем Перемоги. Мене звуть Андрій Федосов, я практик 9 років в Україні, закінчив юридичний харківський. І на сьогоднішній день продовжую займатися захистом прав України, знаходячись у Страсбурзі.
Дякую вам, пане Андрію, це дуже приємно, що з Франції ви переживаєте і дбаєте далі про українців, живете їхнім життям. І я хочу подякувати від свого імені, від імені наших слухачів, тому що ви в онлайн-подіях у третьому секторі буде цілий ряд програм, присвячених правам людини, з вашою підтримкою, з вашою експертною участю. Отже, і говорячи про права людини, хочу запитати вас таке питання. Які ж механізми захисту прав людини існують в Україні?
Ну, якщо брати пересічних громадян, <clears throat> то це безпосередньо три види захисту. А перший вид захисту – це людина може звернутися в міліцію, якщо були порушені її права або громадські взаємовідносини між людьми, то звертається в міліцію. Другий етап – це прокуратура. І третій механізм – це судова влада. Це людина звертається в суд. В наступних програмах ми будемо розмовляти окремо по кожному механізму, в яких ситуаціях людина може звернутися в міліцію, в прокуратуру, в суд, тому що кожна ситуація – це окремий механізм захисту. Іноді можна писати просто в міліцію, іноді треба писати в міліцію, паралельно подавати скаргу в суд, іноді прокуратуру та суд. Дуже багато варіантів, і ми всіх будемо обговорювати в наступних передачах.
Мені видається, що це надзвичайно складно, і тут не обійтися, звичайно, без порад, консультацій професійних правозахисників, юристів, тому я дякую що ще раз за те, що ви будете робити таку програму в онлайн-подіях у третьому секторі. І в мене таке зразу до вас запитання. А якщо ці механізми не працюють, що ж тоді робити?
Ну, в першу чергу, якщо механізм не працює, це видно одразу. А це видно по тому, як міліція або прокуратура, або судова влада, суд надає відповідь на наше звернення. <clears throat> І вже, виходячи з цього, треба одразу, щоб людина для себе зрозуміла, що якщо це відбувається, вона хоче домогтися все ж таки справедливості, то треба в першу чергу набратись терпіння, це в першу чергу, і планувати стратегічну тяжбу, щоб вивозити справу за межі України, тобто в Європейський суд з прав людини. В середньому це в Україні займає десь 2 роки, і плюс ще потім 5 років в Європейському суді чекати.
Ого, це надзвичайно великий термін, але я так розумію, що не можна ніяк скоротити, тобто не можна минути якісь наші інстанції, пропустити механізми зразу в Європейський суд. Саме потрібно пройти кроково всю процедуру, так?
В першу чергу безпосередньо треба пройти вичерпність в Україні, тобто, щоб було рішення найвищої інстанції, або це Міністерство внутрішніх справ, або Генеральної прокуратури, або Верховного суду України. От. А в Європейський суд іноді є поняття пріоритетний розгляд справи, якщо є загроза життю, втрати життя людини, або людину екстрадують. От зараз, наприклад, я пишу звернення в Європейський суд в інтересах громадянина України, якого мають екстрадувати з Італії. От. І справа буде розглядатись в пріоритетному порядку. Тобто найближчими днями суд винесе рішення, чи буде він розглядати справу терміново, чи ні. От, якщо то на протязі декількох місяців ми отримаємо вже рішення,
Угу. Так, тому що такі питання, які я не можу скільки чекати, так? Але треба знати.
які стосуються збереження життя людини.
Угу. Треба знати ці нюанси, треба знати, правда, люди, напевно, пересічний громадянин навряд чи знає про ці нюанси, про такі можливості, чи є якісь служби в Україні, куди би можна було звернутися українцям, щоб дізнатися більше, де б їм могли допомогти проконсультувати з цих питань. Так, у нас трішечки проблеми зі зв'язком. У нас попередні розмови з паном Андрієм, наскільки я розумію, що можуть громадяни звертатись до представниць Української гельсінської спілки, які є в усіх великих містах. Це можна робити і онлайн. А пан Андрій до нас повернувся. Пане Андрію, правильно я кажу, що може допомогти в цих випадках представництво Гельсінської спілки?
Так, Українська Хельсінська спілка, вона безоплатно допомагає, у нас є юридичні консультації, от, і можна звернутися. В Криму є в двох містах представництво, це місто Севастополь та Сімферополь, де є представництво Української Хельсінської спілки з прав людини. От, в подальшому я надам всю інформацію, веб-сайт, номера телефонів, щоб люди могли звертатись. От. І безпосередньо можна звертатись на веб-сайт Ukraine Social Community. Там є розділ юридичні консультації. Я буду відповідати на всі запитання, які будуть мені надходити.
Так, дуже дякую. І ми, я думаю, зможемо якісь найактуальніші запитання озвучувати навіть у програмах, які будуть відбуватись тепер щосуботи в онлайн-подіях у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Тобто якісь типові питання ми можемо навіть обговорювати як зразки для інших людей. Правильно я розумію?
Так, звісно.
Дуже дякую, пане Андрію. Отже, це теми для наших майбутніх програм, яких, я думаю, буде немало, зважаючи на ситуацію в Україні. А, власне, яка ваша точка зору, як зі Страсбургу виглядає ситуація в Україні із правозахистом?
Ну, на сьогоднішній день в Україні дуже багато роботи правозахисникам, юристам, адвокатам. На превеликий жаль, Україна зараз починає лідирувати по зверненням в Європейський суд з прав людини. От, і дуже погано, що 100% 30% відхилено було в минулому році через те, що некоректно подано звернення до Європейського суду. А в цілому в Україні я змушений констатувати, що ситуація дуже погана на сьогоднішній день, тому що нещодавно було офіційне звернення Української Гельсінської спілки з прав людини про те, що <clears throat> чиниться тиск на адвокатів в Україні. Якщо в державі починається тиск на адвокатів, які мають незалежно захищати людей, то це паралізується юридична система захисту. І це дуже неприємно. <clears throat> І найближчим часом я розумію, що багато справ треба буде виводити до Європейського суду.
Так, я так зрозуміла, що ситуація є достатньо критичною, але позитивним є те, що є відповідний моніторинг, є інформація про ситуацію в Україні, є статистика, є погляд зі сторони. Ну, і позитивним є те, що є люди, які переймаються цим питанням, будуть надавати консультацію. Отже, пане Андрію, скажіть, будь ласка, насамкінець ще раз інформацію про те, як люди можуть звертатися зі своїми питаннями, куди писати вам, і щоб отримати відповіді, якщо в них є якісь такі питання, які стосуються захисту прав людини, захисту їхніх прав.
Люди можуть звернутися офіційно на сайт Української Хельсінської спілки з прав людини, це в інтернеті легко знайти, або безпосередньо звернутися на сторінку онлайн-проєкту «Події в третьому секторі» на сайті Ukraine Social Community, там є рубрика, ведеться мною, юридичні консультації, ви можете писати звернення, консультуватися, там вже є перші консультації, вже надані відповіді, результати. От, можна звертатися, на всі запитання буду відповідати.
Дякую, пане Андрію, і дякую за те, що ви були з нами в ефірі онлайн-події у третьому секторі. Це програма Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відбувається з інформаційної підтримки телерадіокомпанії «Маріон» та громадської організації «Громадський простір». З вами в ефірі була я, Юлія Гончар, а також наш спікер Андрій Федосов, правозахисник із Страсбургу. Дякую, до нових зустрічей, до наступної суботи.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.